Війна внесла свої корективи і в роботу культурного фронту. Коли було страшно, багатьох рятувала музика. У ці важкі часи школа мистецтв імені Гінзбург стала справжнім оазисом для вихованців. Нічого не зупинило наших талановитих дітлахів. На них чекала робота та виступи, що відволікали.
Зараз ситуація складна, ситуація напружена, але, незважаючи на все, школа працює. Працює як і очно, так і дистанційно. Робота проводиться згідно учбових планів, учбовий процес продовжується, діти навчаються, ведеться підготовка до відповідних заліків, екзаменів і так далі. На жаль, на сьогоднішній день відсутні масові концерти, ми сьогодні не в змозі проводити такі заходи, але ведеться активна підготовка до обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсів.
Не дивлячись на складнощі, учні школи демонструють вражаючі результати на міжнародних конкурсах та фестивалях. Гітаристи, піаністи, скрипалі завойовують призові місця та отримують визнання своїх талантів. Це свідчить про високий рівень викладання та професіоналізм педагогів. Нам пощастило зловити переможців нещодавніх конкурсів. Спершу ми завітали на репетицію до Булгакової Аліси. Ця маленька дівчинка займається скрипкою вже багато років. Перший муніципальний запитав, чому саме скрипка.
Мне нравится, как звучит скрипка. Вообще много людей, я считаю, играют на скрипке. Моя мама играла на скрипке, и мне это нравилось.
Виявляється, Аліса продовжує династію скрипалів та регулярно поповнює колекцію перемог. Хоча дівчинка і хоче залишити це своїм хобі, ми однаково бажаємо їй успіху. А поки Аліса для нас грала, у кабінет зазирнув Олег. Цей малюк також привіз перемогу до Аккерману. Попитали нашого гітариста, коли він почав грати та що вміє заграти.
Не пам'ятаю, тому що, ну, це було достатньо давно. Рок-н-рол. Ось в мене є рок-н-рол. Правда, я ноти теж не брав. Є рок-н-рол, який є ось так, ось треба отак ось ударяти, і там я грав. І є ще Rock Around the Clock. Ну, він там то, ну, він такий. Там спочатку треба спокійно грати, а потім вже отак ось ударяти.
Цей малий не лише вміє вправно здобувати перемоги, а їх в нього на хвилиночку вже 8 з 10 пройдених конкурсів. А ще й любить різні науки. В перервах на репетиції Олег розповідав нам цікаві факти про зірки.
Наша вселенна зараз починає розширюватися. До речі, можна зрозуміти по зіркам.
І наостанок перший муніципальний прийшов до нашої піаністки Ксенії Кочух. Ця мила дівчинка обрала для себе фортепіано, і ми не могли не спитати, чому не гітара або кларнет.
Тому що якось у дитинстві мені батьки сказали, що якщо ти будеш вміти грати на фортепіано, то на інших інструментах буде навчитися легше.
І як ти можеш спростувати це чи підтвердити?
Скоріше за все підтвердити, тому що фортепіано такий більш базовий інструмент, який дає орієнтуватися на інших.
Цікаво нам стало почути і як змінилась її конкурсна буденність у зв'язку з подіями останніх років.
До початку повномасштабної війни та до початку ковіду ми зазвичай їздили на звичайні конкурси офлайн. Це був Ізмаїл або Одеса. А вже після цього ми почали просто надсилати відео на онлайн-конкурси, і це було десь декілька конкурсів в рік приблизно.
Бажаємо усім учням школи щонайшвидше повернутись на живу сцену та забирати усі перші місця. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.